Всім привіт! Зараз я вертаюсь з магазину і купила я два золотих ключика. О, золотий ключик, золотий ключик від Лімо з карамельним соусом. Вот. Так. 15 від срок придатності 10 місяців. Коротше, залежно від температури 10 або 12 місяців. Якщо температура більша морозу, то срок придатності 12 місяців, якщо трохи менше, то 10. Морозиво з комбінованим складом сировини та з карамельним соусом. Вот таке воно. Тут пластмасова ложечка, воно в стаканчику. І мені дуже холодно його нести. Я ще мушу телефон нести і здачу. Ще й відео знімати. О, восьмий дім. Так. Оце Олена пчілки. І наш 12-й. Коротше, я йду і шукаю Христю. Все, у мене вже одне морозиво Христі віддала. Тут пікінес прикольний. Як дивлюсь на пікінес, я дивлюсь на Джесі мою, яка вона мала бути. Мене прямо я не знаю. Все, я вже не можу під'їзду дійшла. До речі, це моє перше відео. У мене тут доска об'яв. Мусорник. Під'їзді телефон. Правда, якщо чесно сказати, у мене в ліфті, певно, краще освіщення, ніж в під'їзді. Лампочка дуже яскраво світить. У мене зараз морозиво розтане, поки я дійшла. Сніжка. Зараз буду дивитися в ютубі, то на телевізор я їм морозиво.
Джеся, хто йде гуляти? Хто йде гуляти? Дивіться. Дивіться. Зараз я вам покажу. Зараз Джесі буде сюди зайде. Так. Оце освіщення, то, що є у мене в коридорі. Це мої двері, це мої сусідки. Виходимо сюди. Тут трошки краще. І зараз ми зайдемо в ліфт. І подивіться, що в ліфті. В ліфті в два рази краще освіщення, ніж в мене в коридорі і на вулиці майже. Так що, о. Зараз я подивлюсь, якщо задні двері відкриті, то йдемо через задні. Ну, то будемо йти через передні. Я вам потім розкажу, кого я хочу і хто в мене буде. От задні двері відкриті. Джесі. Коротше, хочу я білочку Деву. Та як у мене. Джесі, ходи. У мене місто не дуже то маленьке, не дуже то велике. У мене в зоомагазинах, крім щурів, нікого нема. Прям нікого. І ми рішились поїхати в Франківськ. Франківську більш таке більше місце, і там уже хоча б є де. То що ми дивилися, я запалилася, я чогось хочу, я доб'юся того все одно. Я вже тата десь у місяць, я за місяць благаю всіх, хто є у мене в квартирі, це 5 чоловік, не враховуючи мене. Тож я кожен день буду нависати, всі скажуть, ладно, де? Я скажу Франківську. У мене тато скоро буде їхати у Франківськ ставити вікна. То, що він робить на фірмі Валес. І ми будемо йти. Я разом з ним. Джес, іди сюди. Поїду. І скажу йому, де він знає добре Франківськ. І ми купимо білочку Деу. А зараз ми йдемо з Джесю гуляти. У нас уже зараз вечір, 9:30 година, у мене влог тільки 4 хвилини. Воно так. Якщо щось, зранку я буду вдіти так само. Во. І зараз я буду гуляти з Джесю. Зустрінемося завтра. Всім привіт! Зараз я ще йду на поляну гуляти. Зараз наш ранок.
Ходи. Ну і заді мене йшов хлопець такий, він так дивився на мене, так якби якась сумасшедша. Ходи. Ну, йди, йди. І чесно, я йду на поляну. Зараз я вам ставлю відео, як я доходжу до поляни ще з вечора. Ходи сюди. Того, що ввечері у мене сідала камера, і я виключила її. І дозняла на телефон. Ходи, Джес. Дозняла на телефон. Ходи. І зараз я вам ставлю, як я коло... Ну, на стежці вже йду. Я пам'ятаю, я включила вже на стежці. Давайте дивитись. Всім привіт! Зараз у мене камера сіла, я знімаю на телефон. Не знаю, різницю вам видно, ні. Іду я на поляну. Ну, так. Ой. Ой. І я познайомилася з одним хлопцем, він з Росії, в нього є канал свій Дон Трололо. Рекомендую вам його канал. Відео там от такі, і там є зараз кофе, я по хазяїну пізнаю, лайма, Майя. Постараюсь показати, але формат буде отакий на поляні. Тому що мені так незручніше знімати на поляні, а не отак. Так що на поляні там скільки хвилину, дві буде отакий. Так що дивіться.
Софія.
Ну.
Що, Джесі?
Це є. Ну, от видно. Всі по-різному.
Ото вам більше нема де товктися.
Плані. Це Вальбал.
Джесі.
До стадіона підвірки це 5 кілометрів.
Джесі, Джесі, Джесі.
Та не грай.
Ну що ти на мене скачеш?
Не так гризуться.
Вже давно пора нормальні ціни на українські виробництва.
Так вони ж працювали там на П'єра Кардена, ще на когось, лишили свій торговий марку, все, працюють на свою торгову марку.
Ну так щас тобі пошучу я виросла.
Та це ж тепер багато є так наших українських виробників.
Марина закрила.
Але вони дорогі.
Добре.
І не все є.
Вечір.
Може.
Ну, добрий вечір. А я тобі скажу такі доволі такі нормальні речі тобі.
Іди шукай. Вперед, іди шукай. Он десь на балконі, там видно його чи ні?
<laughs> Діма, вийди! Дімон!
То де так можна за хлопцями бігати?
Зараз принесу тобі його.
Вийди, вийди скоро.
Чекай, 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 заберу. А?
Ріп'яхи?
Такі маленькі.
Що, Бортик, ідемо в хаті на процедуру.
Даша, а ну иди сюди. Даша! Бить буду, иди сюди. Капот маленька.
Ох, кофе зараз буде душ.
Буде,
Даша, иди сюди.
можна ще?
Ба, ти дурна, ба. Це поліція.
Майже всі вже порозходились, у нас уже 10:00. Зараз уже темніти почне. Ходи. Джесі. Ходи сюди.
І строїла і лениву.
Джесі, ходи біля мене. Ходи. Не знаю, чути вам чи ні. Там Дашка дзявкає. Так, і зараз дивіться, прикол. Заходимо на гору. Джеся, ходи вниз. Вон гора. Джеся, ходи вниз. Джеся, уй! Ну, Джеся.
І дивіться, і вона іде і хоче мене вкусити за нею. Джеся. Опа, оп. <laughs> Що ти гризеш поводок? Що ти гризеш поводок? Мені самі подобається дивитися відео, коли я гуляю, коли хтось гуляє з собак. Коли вона була маленька, її Христя чуть не запустила клубком з цієї гори. Вона тепер дуже сильно боїться сходити з нею. По цій не боїться, по тій інакше боїться. Я хоч ти трішки цього не розумію, ну але мушу розуміти. І на цьому все. Влог мій закінчився. Зустрінемося завтра. Навіть не завтра. Зустрінемося наступної середи постараємося зустрітись. І постараємося зустрітись або середи, або п'ятниці. Подивимося, коли мені краще буде виходити. Може, я зараз буду знімати по... Ну, буду викладувати відео по п'ятницям. Та чесно. Або по середам, або по неділях. Залежно, як буде йти, то що, ну, в мене може бути школа, я не буду встигати. Так що подивимося, поки що я буду викладувати, напевно, що кожної п'ятниці. І викладу я завтра, то що сьогодні у нас четвер. Завтра п'ятниця. Всім пока-пока.